Їжа об'єднує людей. Наша велика країна об'єднана тим, що ми вміємо смачно, корисно готувати. Ми вчимо наших дітей на уроках кулінарії користуватися кухонним обладнанням. Ми вчимо дітей поводити себе на кухні. У зв'язку з тим, що не завжди є можливість відвідати наші заняття, наші уроки онлайн стануть в нагоді батькам і опікунам, які мають вдома діток і молодь. Робота з їжею – це не тільки готування їжі і це не тільки насичення. Робота з їжею – це розвиток дрібної моторики, це орієнтація в просторі, це математика і геометрія. Робота з їжею відкриває цілий всесвіт. Робота з їжею може відкрити цілу велику Україну. Запрошуємо вас в нашу кулінарну подорож.
Всім доброго дня, всім привіт! Будемо готувати з вами палюшки, або їх ще називають пальчиками, книдлі. Ця страва притаманна Волині. Для приготування палюшок нам знадобиться картопля, в даному випадку вона вже у нас варена, манка, яйце, сіль, перець та мука. Приступаємо до замішування тіста. Спочатку додаємо картоплю. Я додаю 2 столових ложки манки, залишаю з картоплею десь на 15-20 хвилин. Для того, щоб манка з картоплею, в'язкість така не дуже забита, бо якщо ми дамо більше муки, то палюшки будуть твердими, а манка зробить їх м'якшими. Менше муки, зате наше буде більше в'язкіше тісто. Манку з картоплею перемішуємо, залишаємо на 15-20 хвилин. Після 15 хвилин до картоплі і манки додаємо яйце. Після яйця додаємо муку. Якщо ви не солили картоплю, коли ви її варили, можемо підсолити тісто. Все ретельно змішуємо. Місимо наше тісто. Можна місити ложкою, а можна місити руками. Кому як зручніше. Мені зручніше руками, я буду місити руками.
Тісто вже має відставати від тарілки. От, щоб вже можна було його, розтачувати, наприклад, або так, як я люблю щипати. <laughs> Цей рецепт ми часто готуємо з сім'єю, тому що воно схоже на ліниві вареники. Вареники ліпити довго, а пальчики набагато швидше. Просто швидко. До процесу приготування батьки можуть залучати своїх дітей. Це буде досить весело і буде нагадувати гру. Далі будемо робити самі палюшки. Ви, наприклад, якщо вам легше, можете розтачати тісто і зробити ковбаскою, порізати. А можете робити так, як я. Просто робити такі кульки і от такі палюшки. Я відщипую тісто, так мені зручніше і швидше. У нас вони можуть бути різні за товщиною. Пальчики ж бувають різні, так само і у нас пальчики різні. Бачите, вони такі жовтенького кольору якраз, щоб менше муки і вони такі жовтенькі і мають бути смачніші. Для приготування палюшок нам потрібно підсолити воду, довести її до кипіння. Далі кидаємо палюшки у воду, будемо варити як вареники. Після того, як наші палюшки вже приготувалися, зварилися, ми переміщаємо їх в тарілочку. Можемо прикрасити зеленню, це по бажанню. Можна прикрасити, отак гарно буде. Палюшки можуть смакувати смальцем або сметаною, кому як до вподоби. Свої страви можете надсилати у коментарях під відео. Смачного вам!